Капусту сьогодні будемо квасити. Я не могла визначитись, який рецепт вам дати, тому що в мене є два улюблених рецепта. І я все-таки так і не визначилась, тому отримаєте два неймовірно смачних рецепта. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис, тому що саме там буде весь список інгредієнтів. Капусту і моркву я підготувала за кадром і зараз коротенько покажу, як я шаткую капусту. Якщо є струм, вмикаємо слайсер і робимо ось так. Якщо немає струму, ми не вмикаємо слайсер і робимо так само. Шаткувати слайсером капусту – одне задоволення. Якщо ви не знали і у вас є слайсер, обов'язково спробуйте. Моркву я дрібню на тертушку для корейської моркви. Це вся підготовка, що нам потрібно зробити. І саме головне, про що я хочу сказати. Ось зараз хочу показати, що капусту я ще сіль навіть в неї не додавала, і вона в мене дуже соковита. Капусту брала в АТБ. От в АТБ мені з усіх найбільше подобається капуста. На жаль, у мене своя капуста не виходить, я вже про це розповідала, у мене її з'їдає білокрилка, тому я купую капусту в АТБ. Це не реклама, обов'язково спробуйте. Якщо ви купуєте десь в іншому місці, звертайте увагу, щоб не були сильно такі зимові тугі сорти, бажано, щоб капуста взагалі була білого кольору, тому що від самої капусти дуже сильно залежить те, яка вона буде після того, як ви її заквасите. Основні пріоритети до капусти – вона має бути соковита. Це перший рецепт, старий як світ, його вже перевірили, хто тільки міг, рецепт абсолютно робочий. На 1 кг капусти ми додаємо від 5 до 10% моркви, в мене 75 грамів. І додаємо 20 грамів солі. Все, більше нічого. Після того, як додали, зараз обережно перемішуємо це все ніжно, не жмякаємо, нічого не вижмякуємо. Просто ось такими ніжними рухами, гарно, ніби пестите ту капусту, ви її перемішуєте. Основна задача, ми додали сіль, і капуста має пустити сік. На перший погляд вам може здатися, що моркви тут мало, але насправді ні, абсолютно не мало. Робіть, не хвилюйтеся, це буде пушка. Ще хочу звернути вашу увагу, тут, в принципі, на відео так не видно, але я роблю це в дуже широкій ємності, для того, щоб капусті не було тісно. Якщо у вас немає такої ємності, ви можете робити це просто на столі. Зараз я змішую, вже в мене дуже, вона така соковита, аж блистить. І тут хочу сказати, я бачила дуже багато противників додавати до квашеної капусти воду. Насправді, нічого страшного не буде, якщо у вас не соковита капуста, якщо вона довго лежала в погребі, якщо дуже якісь тугі сорти, Нічого страшного не буде, якщо ви додасте трішки води. Навпаки, ви зробите капусті краще. Ви зробите капусті краще. Ви зробите кращу капусту. Тобто вода не є чимось таким страшним, і її не потрібно боятися. У мене капуста відразу пускає сік, тому я нічого не чекаю і буду зразу закладати її в банку. І якщо ви бачите, що у вас соку недостатньо, дайте тоді капусті постояти ще трішки, ще знову розмішайте, і після того тільки ви вже будете бачити, все-таки потрібно вам додати трішки води чи не потрібно. Все розмішала, сіль розподілила, капуста сок впустила, можна перекладати до банки. В банку буду перекладати поступово, трішки переклала, втрамбувала, ще переклала, ще втрамбувала. Дивіться, скільки соку у моєї капусти. І таким чином, допоки не закінчиться капуста. Коли ми змішуємо, ми капусту не жмякаємо, а коли втрамбовуємо, прикладаємо всі сили, щоб повністю витіснити повітря. І ось таким чином продовжуємо до кінця капусти. Сік, який в мене був в мисці після змішування, я його злила в чашку, зараз гарно втрамбую і додам його до капусти. Бажано, щоб капуста все-таки була покрита рідиною, і тоді вже 100% воно у вас там не запліснявіє і не почорніє. Така капуста має перші 2-3 дні стояти в теплі при кімнатній температурі, і лише після цього ми будемо виносити її на холод. Під час того, як вона буде стояти в теплі, ми обов'язково будемо спускати з неї повітря. Трішки пізніше покажу, як ми це будемо робити для тих, хто ще цього не робив. Час, який потрібен на те, щоб капуста гарно вквасилась, буде сильно залежати від того, яка у вас температура в оселі. Поки відставляю цю капусту в сторону і переходимо до другого рецепту. Поки цю капусту відставляємо в сторону і переходимо до другого рецепту. Тут у нас будуть ті самі пропорції капусти і моркви, єдине, що ми додаємо сіль в тій самій пропорції 20 грамів і додаємо 20 грамів меду. Цей рецепт теж дуже старий, якщо у вас є алергія на мед, ви додаєте інвертний сироп або цукор в пропорціях таких самих 20 грамів солі, 20 грамів сиропу або цукру. Я до цих пір не можу визначитись, яка капуста мені більше подобається. Мені подобається і та капуста, і та. Чим вона відрізняється? Капуста з сіллю гарна, така класична, різка наша капуста. Ця капуста трішки м'якша, але при цьому вона взагалі не поступається капусті тільки з сіллю. Моя рекомендація: зробіть на кілограм і тієї, і тієї. Спробуйте, а потім <laughs> спробуйте, мені напишете, визначились ви чи не визначились. І тепер робимо все те саме, що ми робили попередній раз. Легенько розмішуємо, нічого не жмякаємо. Наша задача розподілити сіль та мед повністю по всій капусті.
І після цього будемо перекладати до банок. У мене було 3 кг капусти, я зробила 2 кг просто з сіллю і 1 кг ось такої. Зараз вже не буду показувати, як трамбуємо, трамбуємо так само, як робили це попередній раз. Світло вимкнуло, так було гарно. Вимкнуло світло. Отже, що у нас вийшло? Неповна 3-літрова банка, неповна у мене літрова вийшла банка і неповна 700-грамова банка. Це в літровій 700-грамовій, це у мене тут з медом, і в 3-літровій це у мене просто з сіллю. У мене ці банки так і будуть стояти, але якщо у вас будуть повні банки, то вам потрібно на щось їх поставити, тому що сік буде йти через край, і цей сік буде у вас на столі або там, де у вас воно буде стояти. Я накриваю 3 банки медичною шапочкою, так в мене буде там і повітря, тобто ми не закриваємо зараз кришкою, капусті потрібно дихати. Зараз будуть починати розвиватися бактерії, тобто ми запустили цей процес ферментації, розвиток бактерій, капусті потрібно дихати. І кожного разу, от 2-3 дні, я робила кожного дня 2 рази на день, обов'язково запускала повітря. Повітря випускаю шпажками, проходжусь під стінками, посередині банки, всюди, де тільки можна. Саме головне, щоб те, чим ви будете це робити, діставало до самого дна. Якщо ми не будемо впускати повітря, капуста наша просто задихнеться. Якщо ви побачили білу плівку на своїй капусті, це абсолютно нормально, таке іноді трапляється. Якщо ви побачили, там, наприклад, що капуста десь трішки потемніла, це тільки із-за того, що, можливо, їй не буде вистачати соковитості. Після того, як ви впустили повітря, ми знову, от ви впустили, провели цю процедуру, скажімо так, і після цього знову притрамбували. Тобто нам бажано, щоб сік завжди покривав капусту. У мене капуста була готова на третю добу. Якщо ви відчуваєте, що вона вже кисленька, гарненька, смачна, така, яку ви хочете вживати, після цього ви закриваєте кришкою і переносите до холоду. Тобто нам потрібно зупинити оцей процес. Якщо до холоду ви не переставите, вона у вас закисне ще більше і тоді вже просто її не можна буде їсти. Вона буде просто настільки кислюча, що це просто капець. Тобто, для того, щоб закінчити процес бродіння, ми переносимо капусту до холоду. І так, мій улюблений момент – це дегустація. До речі, що я хочу сказати, ось цю капусту я вже пробувала, але сьогодні не мащу її на вечерю. Значить, ось ця капуста, ну я не знаю, от я не можу вам сказати насправді, яка моя улюблена, тому що я люблю обидві. І цю люблю, і цю люблю.
Блін, зараз наріжу сало і чорного хліба. Вона хрумка, дуже гарна. І я чула, що коли кажуть, вірніше не коли кажуть, а кажуть, що з медом капуста не така хрумка. От з медом чи з цукром вона зовсім інша. Насправді, дивіться, не змащувала, але вона і без змащування дуже смачна. От. Вона скрипить, як сніг от на морозі, знаєте? Прям тріщить так. Я не знаю, як ви будете визначати, саме я пораду зробіть кілограм такої, кілограм такої, визначиться, яка вам більше подобається. І тоді вже робіть ту, але швидше за все, що ви будете робити і цю капусту, і цю капусту однозначно. Тому що я роблю обидві, і ту, і ту, тому не можу визначитись. Мені обидві подобаються. Так. Блін. Я зазвичай їм і потім накладаю звук, то ви не чуєте, як я хрущу, там, чи чвакаю, чи що. А це якось, не знаю, коротше, як воно там буде чутно. Ну, побачимо, якщо що, я накладу звук. Блін. Це дуже смачно. Я дякую вам всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.
Ну і на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Вирішила все-таки трішки зробити ще озвучку, щоб не чавкати вам, але повірте, це дуже смачно. Впевнена, що і вам стане до смаку. Я пішла готувати нове відео, а ви готуйте капусту і обов'язково мені напишіть, яка саме капуста вам сподобалася більше.